Ювілейний концерт на зеленій хвилі продовжується. Слід зазначити, що наше свято – це визначна подія не тільки для школи, а й для всього міста, навіть району. Саме тому сьогодні до нас завітали вельмишановні поважні гості.
Ми запрошуємо на сцену голову Роздільнянської міської ради Валерія Олександровича Шокалюка та начальника відділу культури Роздільнянської міської ради Наталію Олександрівну Кучеренко.
А також когорти запрошених гостей від Степанівської громади Матраницька Наталія Іларіонівна, начальник відділу освіти, культури і спорту.
Шановні роздільнянці, я хочу всіх нас сьогодні привітати з цим ювілейним святом, святом нашої Роздільнянської школи мистецтв. Хочу привітати в першу чергу педагогічний колектив цієї школи на чолі з директором Гімером Романом Володимировичем. Давайте поаплодуємо. За ті прекрасні успіхи, за тих наших діточок, яких вони знаходять, і от знаходять ті таланти, і за ручку ведуть ту сказку, казку музики, казку мистецтва. І розвивають цей талант до кінця. Я вдячний вам. Хочу подякувати нашим учням школи. І не тільки тим, які сьогодні зараз навчаються, а всім тим, які навчалися 50, 50, 55 років назад. Сьогодні тут теж є такі, я вже бачу, знаю. Вас теж вітаю з цим святом. Це історія нашої школи. Прекрасна історія школи. Хочу привітати і батьків за те, що ви маєте таких прекрасних дітей, за те, ви робите все для того, щоб вони навчалися, щоб вони ставали ще талановитіші, чим вони є, щоб вони розвивали свій талант. Повірте, в майбутньому це їм дуже буде потрібно. В майбутньому це буде важливо. Дякую вам. Роман Володимирович, хочу вручити отаку подяку вашому колективу, вам особисто За сумлінну працю, професіоналізм та відданість справі, вагомий внесок в естетичне виховання підростаючого покоління, високі досягнення у педагогічній роботі та з нагоди 55-ї річниці з дня заснування закладу. Дякую вам всім. Бажаю в майбутнього тільки великих успіхів, тільки розвитку. Ну, звичайно, я думаю, що ми разом з вами приймемо рішення і допоможемо ще вам трошки фінансово, щоб ви могли покращити і свій фінансовий стан трошки музичної школи. Дякую вам.
А я хочу привітати теж весь педагогічний колектив, Романа Володимировича особисто за те, що він запроваджує такі інноваційні форми роботи, розвиває заклад, робить його сучасним, привітним для дітей, викладачів, для всіх відвідувачів. Заходиш в школу мистецтв, радіє око, душі спокійно і гарно. Дякую вам всім, тому що це ваш спільний вклад в цю роботу. Дякую ще раз. І зі святом. І сьогодні хочемо розробити такий подарунок від міської ради, від працівників культури вашому закладу. Це телевізор.
Доброго дня, всі шановні присутні. Ми сьогодні зібралися, щоб привітати нашу музичну школу з таким ювілейним днем, святом. І я, як представник Степанівської сільської територіальної громади, мені доручено привітати вас, шановний Романе Володимировичу, з цим ювілейним днем, ваш весь учнівський та педагогічний колектив, викладацький, з цим святом, подякувати за плідну співпрацю Степанівської громади і доручено вручити невеличкий подарунок. Це такий внесок для розвитку і допомоги вашим учням у підготовці до їх репетицій. Бажаю вам багато вам успіхів, процвітання. Нехай ваші вихованці будуть гордістю Роздільнянщини. Ви дійсно надаєте їм поштовх до процвітання нашої України. Зі святом вас! А також доручено передати ці чарівні квіти чарівній жінці, це музичному викладачу, це Паяцики Наталії Сергіївні. Подякувати їй за чарівну.
Сердечно дякуємо. Сердечно дякуємо на доброму слові за підтримку і побажання, за увагу і сподівання.
Ну, за мене майже все сказали. У мене якісний колектив, добре працює. На зеленій хвилі літа вітер звісточку приніс, що у липні місяці народилась наша школа. Ми трошки раніше святкуємо цей ювілей. Я хочу подякувати нашій міській раді, яка 3 роки назад взяла на себе тяжку фінансову ношу, тобто вони взяли нас в свої обійми, в свою громаду, тому що, повірте, з фінансової сторони нас тяжко втримувати, але дякуючи міській раді, вони нас не питають, як ми тримаємось, як ми набираємо дітей. Ми в них не питаємо, де вони беруть гроші. У нас отакий якісний тандем. І з життям школи, я хочу сказати, що Валерій Олександрович вже цікавиться років 10-12, да? Він постійний учасник наших концертів. Новий начальник відділу культури Наталія Олександрівна Кучеренко, як ви знаєте, в нас зал недавно був відкритий, в лютому 2 роки назад, да? 2,5 роки назад, і вона перша прийшла до нас, до мене в кабінет і запропонувала, чому вам не сидіти тут на Європейській 13, а Європейській 25, а вийти до нас на Європейську 36 і пропонувати глядачам ваше мистецтво. І отак ми почали з лютого 22, 23 року ми почали тут свої виступи. Хочу подякувати нашим батькам, які приводять своїх дітей до нашої школи. Чому подякувати? Тому що ми живемо з вами в дуже важкий, непростий час. Господь нас ще береже, але ми знаємо, що 800 кілометрів і ближче горить вогонь війни, гинуть люди, і в цей тяжкий час ми все ж таки продовжуємо працювати, намагаємося мистецтвом відволікати дітей, тому що мистецтво не рятує, мистецтво не вбиває, мистецтво рятує. І тому велика подяка батькам, які приводять до нас наших діточок. Хочу подякувати нинішнім глядачам нашого залу за більш-менш об'єктивну оцінку, за ці оплески, тому що наш глядач завжди вихований.
І кожен номер, який виконується, до речі, вживу, чим наше мистецтво дуже складне, да, що мистецтво, той ефект від нього народжується саме в цей час, у цю хвилину. Тому що номер закінчився і закінчилось то, що ми вкладали цілий рік в роботу. Вам всім дякую, нам миру, наснаги і до зустрічі в цьому прекрасному залі.
А ми тим часом знову запрошуємо на сцену учнів класу хореографії.
В білу хмарку, ніби в кошик, цілий день збирався дощик. Потім вітерець у ліс дощик в кошику приніс. Та коли летів над полем, зачепився за тополю, перекинув хмарку кошик, і на поле випав дощик. Пораділи й зайчата, і хлоп'ята, і дівчата. Пораділи й добрі люди. Урожай чудовим буде.
Дощ іде у місті, і перехожі відкривають парасольки, так не схожі. Між собою парасольки різнокольорові, і червоні, сині, і пурпурові. Кап-кап-кап-кап, а дощ все сильніше. Кап-кап-кап-кап, все швидше і швидше. Кап-кап-кап-кап, крапельки бринять, і струмками по асфальту весело біжать. Під цим дощем спішать швиденько, б'ють по парасолькам крапельки маленькі, крапельки веселі стукають в вікно. Хочу, щоб пустила я їх у тепло. Кап-кап-кап-кап, а дощ все сильніше. Кап-кап-кап-кап, все швидше і швидше. Кап-кап-кап-кап, крапельки бринять, і струмками по асфальту весело біжать. Кап-кап-кап-кап. Кап-кап-кап-кап. Крапельки веселі стукають в вікно. Хочу, щоб пустила я їх у тепло. А дощ все сильніше, все швидше і швидше. Кап-кап-кап-кап, крапельки бринять, і струмками по асфальту весело біжать. Кап-кап-кап-кап, а дощ все Ка-ка-ка-ка-ка, все швидше і швидше. Ка-ка-ка-ка-ка, ка-ка-ка-ка-ка, ка-ка.